Уявіть, якимось чином ми з вами накопичили все-таки той завітний мільйон доларів, або там через фондовий ринок, або десь ми там запустили стартап, зробили якийсь екзит, і от у нас є мільйон, і ми вирішуємо виходити на пенсію. Глобально у нас є дві стратегії витрат. Перша стратегія – це фікс плюс інфляція, і друга стратегія – це відсоток від портфеля. Що значить фікс від плюс інфляція? От уявімо, є мільйон доларів. І ми от кажемо, ми будемо виводити з портфеля кожен рік по п'ятдесят тисяч доларів плюс інфляція. Є другий підхід, який е, відносний. Тобто ми завжди виводимо відсоток від портфеля. Наприклад, там у нас є портфель мільйон доларів, виводимо звідти п'ять відсотків. Портфель виріс там до мільйон двісті, виводимо п'ять відсотків з мільйон двісті. Портфель схлопнувся до п'ятсот тисяч, виводимо, значить, п'ять відсотків з п'ятсот тисяч. Обидва ці методи, вони мають свої переваги і свої недоліки. Яка перевага у фікса? Ну, це зрозуміло, в нього є прогнозований cash flow. Тобто вам, як людині, досить зручно планувати там свої витрати, свій стиль життя, тому що ви розумієте, що ви там щороку, незалежно від обставин, п'ятдесят тисяч зі свого портфеля забрали. Але в цього підходу є велика проблема. У вас можуть гроші або закінчитися, або ви помрете просто на купі грошей. Я от назвав труліардером. Дивіться, в Монте-Карло це можна протестувати. Ви зайшли в симуляцію Монте-Карло, мільйон доларів, і ви, наприклад, забираєте фіксовану суму, от п'ятдесят тисяч. Ну, якийсь там у вас портфельчик, допустимо, п'ятдесят на п'ятдесят. Я зараз запущу симуляцію і вам покажу. І дивіться, що відбувається з вашим портфелем. Якщо ринок піде по якимось поганим, поганим сценаріям, то ви, вам, в принципі, не вистачить коштів. Тобто фікс, він такий неадаптивний. Ви, що б на ринку не сталося, ви фікс, фікс, фікс забираєте, і у вас є ймовірність того, що ви, вам коштів не вистачить. Або якщо все йде по гарному сценарію, дивіться, ви забираєте ті самі п'ятдесят тисяч, але там на кінець ваших сорок років ваш капітал з мільйона перетворився майже в п'ять мільйонів з врахуванням інфляції. Якщо я зараз приберу номінально, то взагалі тут буде двадцять один мільйон. Тобто, бачите, в чому проблема фікса? Якщо на ринку все добре, ви помираєте з грошима, це значить, що ви нераціонально використовували ці кошти. Якщо на ринку все погано, то вам, скоріш за все, коштів не вистачить. Є такий інший підхід, це відсоток від портфеля. Його перевага в тому, що вам грошей вистачить завжди, але е, нестабільний cash flow у вас буде. Це основний з ризиків. Тобто ви не можете, наприклад, прогнозувати, що точно у вас буде п'ятдесят тисяч доларів. Це тут також можна запрогнозувати. Ось дивіться. Я змінюю на Withdraw Fixed Percentage і ставлю ті самі п'ять відсотків. Я можу запустити тут симуляцію.
І от дивіться, в чому, в чому е, клас такого підходу? В тому, що ваш портфель, він і е, не скатується до нуля, і ви не помираєте трульярдером. Тобто, да, в гарних сценаріях ваш капітал буде збільшуватися, але у вас на початку був мільйон, ось, а зараз у вас мільйон вісімсот, а не п'ять мільйонів, як тоді. Ну і в поганих сценаріях все-таки залишається капітал. Мінус цього підходу в тому, що ваш щорічний бюджет, він також буде динамічний, в залежності від сценаріїв на ринку. Тобто наші п'ятдесят тисяч вже там з першого року, це може бути там від сорока шести до п'ятдесяти дев'яти. Якщо там дивитись на останній рік, то взагалі, якщо все піде погано-погано, то п'ятдесят тисяч можуть перетворитися в сімнадцять. Ну, погодьтесь, це там для багатьох не є також оптимальною стратегією. Хоча в найкращих сценаріях там це може бути і дев'яносто дев'ять. Тобто таким методом ми підтримуємо портфель плюс-мінус десь на збалансованому рівні. У нас вистачає коштів і в нас немає великої надбавки коштів, але і наш спендінг він більший. Тобто, що, наприклад, може бути? Якщо там пішов гарний сценарій, ви можете там взяти сімдесят дві тисячі, зняти і, наприклад, сформувати собі трошки там якийсь резерв в більш ліквідних інструментах на той випадок, якщо все-таки все повалиться до поганих сценаріїв, це для того, щоб вирівняти оці негативні сценарії десь до вашої базової лінії. Коли який підхід класно використовувати? Ну, дивіться, тут все залежить від вашої структури витрат. У кожного з нас є якісь базові витрати, а є витрати, в принципі, так звані хотілки. Да? Тобто ми тратимо для того, щоб собі дати якусь емоцію або ще щось. Якщо у нас, наприклад, є велика доля базових витрат, от, наприклад, із наших п'ятдесяти тисяч, сорок тисяч – це там житло, їжа, діти і так далі. І у нас варі... варіація досить маленька. Ми можемо економити лише там на якихось наших розвагах, кафе, подарунках, але це невелика доля нашого бюджету, там лише десять тисяч. То ми змушені рухатися по фіксу плюс інфляція. Чому? Тому що е, ми не можемо ставити під удар наші базові витрати, бо від цього там залежить наше життя. Якщо наші витрати мають іншу структуру, наприклад, в нас база не, невелика, ми там живемо скромно, там якась комуналочка, якісь продукти, транспорт, а в принципі більша частина наших витрат – це щось, що, що обвішує наше життя комфортом, там якісь подорожі, подарунки дорогі, це те, на чому ми, в принципі, можемо економити. Тобто ми можемо у випадку поганого сценарію на ринку скоротити цю частину витрат. І фактично ви можете проаналізувати свою структуру витрат і визначитися, там, який метод витрат коштів з вашого портфеля вам підійде краще. Або фікс плюс інфляція, але тоді ви несете ризик або нестачі коштів, або померти мільярдером, або відносний відсоток, тоді, да, у вас будуть коливання, колись ви можете і сто тисяч забрати з портфеля, а колись ви можете і двадцять тисяч забрати з портфеля замість п'ятдесяти.
Компанія Vanguard проводила досить цікаве дослідження. Тут я даю лінк, можна буде пройти, ознайомитися, де вони, в принципі, проаналізували, що впливає на ставку, яку ми можемо з нашого портфеля забирати. І вони виділили чотири великі категорії. Це час, який ми перебуваємо на пенсії, це розподіл активів, тобто те, наскільки наш портфель є волатильним, це чутливість до зміни витрат, це те, про що ми говорили на минулому слайді. Є там люди з нечутливою структурою витрат, є з чутливою. І ступінь прийняття ризику – це те, наскільки ми готові там мати катастрофу на кінці. Наприклад, там ризик, що нам не вистачить коштів до нашого до життя, там п'ять відсотків або десять відсотків, або нуль відсотків. Тобто, скільки людина готова прийняти цього ризику, від стільки залежить і сума. І насправді чутливість до змін витрат, вона також досить класно максимізує ваші шанси на те, що вам вистачить коштів на всю вашу пенсію. Що це означає? Там була у нас варіативність, да? Або знімати п'ятдесят тисяч, або знімати якийсь відсоток у портфелі. І от Vanguard, вони розробили дослідження, де, в принципі, зробили комбіновану модель. Вони сказали, ми будемо знімати фікс, наприклад, п'ятдесят тисяч доларів з портфеля, але якщо ринок падає на скільки-то відсотків, то ми скорочуємо свої витрати на скільки-то відсотків. Якщо ринок росте на скільки-то відсотків, то ми збільшуємо наші витрати на скільки-то відсотків. Але і там, і там була така от вотерлінія, стеля і підлога. Тобто, наприклад, ми не витрачаємо менше, ніж сорок тисяч, і не витрачаємо там більше, ніж там сімдесят тисяч. І от я вам даю, тут також є лінк, чудовий калькулятор, як можна retirement planning цей зробити. І дивіться, у нас є наш мільйон, по нашим умовам, і ми спочатку забираємо з нього п'ять відсотків, тобто п'ятдесят тисяч доларів. І потім у нас є якась умова. Наприклад, якщо наш портфель, наш капітал росте на п'ять відсотків, то ми, наприклад, плюс п'ятдесят відсотків до наших витрат можемо собі накинути. Якщо наш капітал падає на мінус п'ять відсотків, то ми там мінус двадцять відсотків можемо на наш капітал накинути. І от у нас є такий коридорчик, да? У нас є там базовий рівень витрат, наприклад, п'ятдесят тисяч доларів. Але якщо по ринку йде все добре, то наші витрати можуть зростати і до сімдесяти п'яти тисяч доларів, але не більше. Ми собі от таку кепочку зробили. І знизу ми себе також обмежили. Ми кажемо, ми готові скорочувати наші витрати, якщо ринок буде падати, але, любі друзі, ну не до сімнадцяти тисяч доларів, як було в тій моделі, коли я показував на портфоліо Visualizer, а до якоїсь там адекватної границі. Наприклад, ми готові десь ужатись там по ресторанам, по подорожам і мати сорок тисяч доларів, там, але не менше. І отака динамічна модель, вона вже суттєво підвищує виживаємість вашого портфеля. Тобто, наприклад, дивіться, на тридцяти роках, на тридцяти роках у нас не було жодного жодного разу, коли нам коштів не вистачало. Тобто ми б могли отримувати від сорока до сімдесяти п'яти тисяч доларів, і наш би портфель мав би стовідсоткову виживаємість. А якщо, наприклад, я візьму Монте-Карло, той самий мільйон, і заб'ю, наприклад, ті самі п'ятдесят тисяч, е, так, withdrawal fixed amount, є, дякую. Просто хочу вам показати, що виживаємість цього портфеля буде вже не така гарна. сімдесят шість відсотків, що вам на тридцять років вистачить коштів, двадцять чотири відсотки, що не вистачить. Тобто, дивіться, в принципі, ми не так, щоб сильно і страждали, да? В якісь погані роки ми замість п'ятдесяти маємо сорок, але в якісь хороші ми можемо і сімдесят п'ять мати. Але вже виживаємість нашого портфеля у нас збільшилась. Тут ви можете, є лінк у вас в презентації, ви можете будь-який портфель забити, виставити там будь-які правила вашого капіталу, вашого відсотка, погратися там з тими параметрами і подивитися, в принципі, що буде відбуватися е, на ваших сценаріях там по роках, там двадцять п'ять, тридцять, тридцять п'ять, сорок і так далі років. Тобто, досить прикольну штуку зробили Vanguard, тобто вони вирішили якраз проблему того, щоб ви і трильярдером не померли, і щоб у вас коштів вистачило, і щоб все-таки ваші кошти були якісь прогнозовані, щоб все-таки це було там не сто тисяч і сімнадцять тисяч, а все-таки в якомусь розумному діапазоні. Тому цей підхід до пенсії, до витрат, він є досить популярним, і можете будь-яке портфоліо тут забити і подивитися вже наперед, там, яку стратегію витрат плюс-мінус ви можете мати. І якщо подивитися там на результати, ті, які робив Vanguard, то фактично в них був трошки, трошки агресивніший підхід. В них виживаємість стандартного портфеля була п'ятдесят п'ять відсотків, а виживаємість у такого динамічного портфеля, варіативного, була аж вісімдесят шість відсотків. Тобто фактично ми там сильно не постраждали, да, там мінус десять тисяч, плюс двадцять п'ять тисяч, але тим не менш ми там, ну, майже наполовину, з п'ятдесяти п'яти до вісімдесяти шести, майже наполовину збільшили виживаємість нашого портфеля.